І у фіналі зустрічаються Ярослав Удовенко та Олександр Клімов. Фінальна зустріч восьмого туру Сеньйорської ліги. Граємо до п'яти виграних партій.
Атака на середню є. Своя куля на середню праву лузу. Нарешті пан Ярослав розпочинає. Спостерігаємо. Шайба, м'яч, куля, так, в лузі, о, точно. З зовсім непоганим виходом на наступну. Добавимо про всякий випадок пану Ярославу кулю. А то за балачками можемо і забути. Знову влучно. Ну так, головне, що перша куля впала в лузи, і гравець відразу відчуває, що гра йде, пішла. І знову влучно. Це вже можна називати такою собі серією. Пан Ярослав скористався. Скажемо, чудова можливість для пана Ярослава забити чергову кулю. Нарешті він реалізує. О, ноги на власні столи. Ну що це таке? Дивимося, яка фірма. Є.
Дуже багато шансів мав Олександр Клімов, але випустив. Випустив, він віддав декілька разів, віддав позицію, не забив те, що повинен був забити. І Ярослав Удовенко, який рветься. Ще раз кажу, що, як на мене, я бачив, ну, дуже багато вже турнірів у виконанні Ярослава, це його найкращий турнір. Ну да, зараз є в нас Сенка. Ну що, з руки дуже видовищний цей удар, коли, так би мовити, постріл через всю поляну в кут по діагоналі. Давайте подивимось. Ярослав, ой, молодець. Це вам як грав Олександр Клімов.
Олександр долучився до нашого, ох, чудовий чужий через стіл. Просто в ступорі зараз пан Муляр. Він же каже мені, він же мене обіграв, як же він може такі кулі не забити? Я так розумію, що в шоці був Олександр Муляр після того, як його обіграв Олександр Клімов. Шахового слона на G2, G7, B2, B7. Круто, круто, дійсно, Олександр, ну, запровадив новий термін, а Ярослав запровадив цього свояка в праву середину. Б'є Ярослав, і партію завершено 2-0. Запитав, до речі, Олександра Муляра, він не відповів таки ж на це питання, який кий у Ярослава. Кий гарний, кий, яким він зараз забиває чудову кулю. Ну от зараз Удовенко. Одну партію з 1-7 Ярослав вже потягнув. Так, щось я, мабуть, 2-4, так, це я. І забиває Ярослав. А ось такий вау! Майстер дуплету просто сьогодні виступає в ролі дійсно майстера дуплетів. Стає біла куля. Давайте тут питання, що буде з битком зараз робити Удовенко.
Свій на ліву середину. Це чужий на ліву середину. Вона ж так просто забивається. У пана Ярослава не вистачає зросту. У нього всього-навсього близько 1,90 м. А для такого удару потрібно 2,70. Для цього існує машинка. О, це варіант для атаки.
Ще одна влучна спроба. Пан Олександр в залі 5-2. В залі не надто жарко. Режим економії в усій країні. Пан Олександр спитав дозволу вдягнутись. Ну, звичайно ж, ніхто не заперечував. Ні головний арбітр, ні суперник. Можливо, що і це було такою собі причиною багатьох невдалих спроб пана Олександра. Так, це пан Ярослав сам собі такий вихід зробив. Оу. Свою кулю для пана Ярослава. Цього разу не перетанчив цією атакою. Готується. З дуже великою ймовірністю. Скажімо, 8-9 з 10. <laughs> Партія? І лузи. Атака середньої лузи лівої. Ні, це дуже красива атака дальньої лівої верхньої. Ні, ні, це, мабуть, свій. Зараз побачимо. З камери важко сказати. Так, це свій. Мені довелося гадати. Отже, жовтою кулею знову буде атака. І знову влучна. Навіть не на надскладних ситуаціях. В якийсь момент наступає прозріння. Зараз буду перераховувати, бо вже також певна втома.
Ні, буде атакована права середина. Тому ми сюди перемкнулись. Чудовий удар. Правда, замість того, щоб розігнати, поки що залишимо 6-2. Не будемо навіть гадати, буде влучний удар чи ні. Так. Так. Штраф. Крім усього, ще й штраф. Атакує пан Ярослав. Так, це була підставка.
Досить комфортна температура, а от тим часом, утеплившися, Олександр Клімов бере і робить підставочку на середину для Ярослава, хоча тут не зовсім підставка. Ну, я думаю, що з точки зору Олександра Муляра це взагалі просто кулю взяли і ледь не руками поставили в лузу. Забив. Чітко забив, підготувався, забив Ярослав Удовенко, удар. Затамували подих. Є Удовенко не точно. Ой-ой-ой. Ох, куля ще стає, одна її прикрила, але мені здається, що їдьмо далі. Олександр Марчук пропонує двічі прийняти допінг. Ну, я можу сказати, що на нашому турнірі є допінг-контроль, тому хто буде приймати допінг, може бути дискваліфікований. Але і ще й нічого не видно, лише борти. Як казав, забиває свій Ярослав Удовенко, як казав свого часу, дійсно неймовірно складно. І зустрічі по 5, по 6, по 7 годин було просто море. Забзу на лузу біла куля Ярослав Удовенко. І це 5-7. Ще є на гру плану, на гру ось Клімова Ярослав переграє на, я би сказав, на морально-вольових якостях більше, можливо, більше хоче, скажімо так, менше помиляється, коли це неможливо, ну і тягне безнадійні ситуації. А от зараз цікаво. Біла куля котилася, котилася, провів експеримент такий Ярослав, передивився цю кулю і все ж таки похитав головою, вирішив, що ні, не проходить так ця куля. Ну, цікаво, до речі, якщо вона не йшла з тієї відмітки, де вона стояла, чи не буде вона зараз забиватися? Клімов навіть не підійшов подивитися, він знає, що куля забивається, і це 3, 4, 2. Ну, цікаво. І тут же сьома партія, і в нас маємо розбій Удовенка. Дивіться самі, в кого є бажання, будь ласка, я не хочу. І тим більше обговорювати.
Забиває Ярослав 2-0. Жалко, що, мабуть, ці всі збірні з М'янми, з Камеруна, звідки вони там ще понабирали їх, мабуть, не зможуть зіграти між собою, бо по сітці програють безчисленним командам з Росії, але цікаво було б зафільмувати гру, там, наприклад, Камерун-М'янма в піраміду. Як знаєте, такий апологей маразму. Отже, продовжує Ярослав і свій куточок, і це 3-0. Це 3-0. До речі, пару раз, два рази, рівно два, брав участь в нашій сеньорській лізі. 4-1 стає рахунок на користь Ярослава. Да, чужий, от дивується Олександр Муляр. Чужий в правий низ зараз буде бити Удовенко. Удар, гол. Точно, і я не знаю, чому Саша Муляр зараз був здивований, а чого його не бити? В нас взагалі вже зовсім скоро може це все завершитися. 5-1. Тому нагадаю, що відразу після фіналу ми розіграємо з вами кий. Хто ще не зачепився за цей шанс, будь ласка, у вас є буквально, можливо, хвилина навіть. І зовсім топ гравці, всі найсильніші гравці України будуть. І ми будемо дивитися Кубок Камелота. А зараз Удовенко, Клімов, Ярослав біля столу. Антибіотик питає, чи є сеньор за фамілією Хіль. Так, звичайно, Анатолій Хіль, це з Кременчука, а Ярослав Удовенко чудову, чудову кулю забиває і 7-1. 7-1. 7-1 на користь Ярослава Удовенка і власник клубу «Імперіал» Біла Церква. В клубі «Імперіал» Біла Церква виходить на матчбол турніру пам'яті Валентина Вонсовського. Турнір бол. Один удар, і Удовенко стає переможцем цього турніру. Лише один удар, дорогі друзі. Затамували подих, удар, гол! Є, і бачимо, як радіє Ярослав Удовенко. Ярослав Удовенко.